Дуже важливо слідувати самому, тільки потім щось вимагати в інших. В тих словах є сила. Важливий не текст, що ми говоримо, а важлива та енергія, той посил, який стоїть за тим. Намаскар. Сьогодні я розповім про один йогівський принцип. Він стосується того, як правильно, гармонійно вибудовувати відносини з людьми, які нас оточують. Він звучить так: перед тим, як вимагати чогось від іншого, подай приклад власної поведінки. От була історія така про одного святого, який жив в Індії, і от одна мати прийшла зі своїм сином до того святого, а син дуже любив солодке, прямо максимально не міг жити взагалі без солодкого. Там, на сніданок, на обід, на вечерю йому там давай солодке, там торти різні, пряники. От така от залежність в нього була. Так. І аж в нього з здоров'ям проблеми почалися. От мама вирішила от піти до святого, каже, що він допомагає людям. Так от. Вони прийшли до нього, там розказують свої проблеми, любить він солодке сильно поїсти. От і святий такий подумав, подумав і каже: а приходьте ви через тиждень до мене. Зараз я вам допомогти нічим не можу, приходьте через тиждень. Мати така: ну, добре, незрозуміло, чому так, через тиждень. Ну, давайте прийдемо через тиждень. Приходять через тиждень вони, і той святий дитині каже: слухай, ти не їж ніколи солодкого більше, понад норму. Їж тільки невеличку кількість, і все. Після того дитина прийшла додому, і вона просто перестала їсти. Тому що сила слів його, вона була сильна. Я вам спрощено все розповідаю. Але суть того, що то, що ти говориш, воно впливає на інших. І що ж сталося, коли, от чому він взяв тиждень перерви? Тому що тоді, коли вони до нього прийшли в перший раз, він сам любив їсти солодке. Він теж любив всякі солодощі, от в норму, але любив солодощі. І він не міг вимагати тоді від тої дитини або рекомендувати йому, щоб та дитина кинула їсти солодке взагалі. Він не міг цьому казати. Йому треба було спочатку самому відмовитись від солодкого, тільки потім він комусь міг це рекомендувати. Тому що коли ми щось самі не робимо, а іншим кажемо, щоб вони це робили, тоді сили в наших словах небагато, люди нас не будуть слухати просто-напросто. Якщо в нас є якась погана привичка, нам потрібно спершу самому позбутися тої привички, і потім вимагати це від інших.
Одного разу я займався розвитком ораторського клубу в моєму місті. Ми збиралися разом, ми виступали публічно, ми обговорювали це, давали поради, ми вчилися один одного, такий був клуб у нас. І я вирішив дослідити таку от річ цікаву, чому от одна фраза, один текст говорить людина, яка щось розбирається в тому, людина професіонал, людина практики, ти чуєш, що от в тих словах є сила, та людина щось розуміє. І той же самий текст скаже людина, яка взагалі нічого в темі не розбирається, от просто йому сказали, от прочитай текст. Його в словах не буде ніякої сили, не хочеться це слухати. Чому одні люди, коли от вони говорять, ти розумієш, що в них є сила в тому, що вони сказали, ти хочеш слідувати тому, що вони говорять. А інші люди, от, як говорять, наче в стіну горохом. Там немає ніякої сили, немає енергії. І от був такий експеримент, що от взяли фізика, практика, який робить, проводить експерименти, він живе цим, це його професія. І взяли, ну, просту людину, яка до фізики не має жодного відношення. Так? Дали їм один той самий текст, ну, зв'язаний з фізикою, як там пояснити про якийсь експеримент і як потрібно робити, от настанови якісь. І дали цим двом людям. І от записали їх. І потім опитували, що вам більше подобається, так, що на вас більше впливає, що вас змушує більше до дії, так, і який виступ має на вас більший ефект. І десь там 90% людей сказали, що та людина, яка була професіоналом в тій сфері, і вона про це розповідала, що вона набагато була більш переконливіша. Так? І це, як на мене, очевидно факт. Той же самий текст, але важливий не текст, що ми говоримо, а важлива та енергія, той посил, який стоїть за тим. Тобто, що в нас в голові крутиться, коли ми щось говоримо. Так, які в нас ідеї є? Ідеї, які потім виражаються у той текст, який ми говоримо, який люди чують і сприймають. Так. І більша частина інформації передається вона невербально. До чого це взагалі? Так, до відносин, до того, щоб подавати треба приклад перед тим, щоб питати інших. Коли ми щось в інших запитуємо, щось ми хочемо від них, вимагаємо від них. І коли ми це просимо, і ми розуміємо, що ми самі цьому слідуємо, ми це робимо, ми це переживаємо, і ми просто це рекомендуємо іншим. У нас настільки буде впевненість, у нас наша невербаліка буде показувати повністю, що ми праві, ми впевнені в цьому, і це буде тобі во благо. Зроби це, будь ласка. В свою чергу, в іншому випадку, коли ми щось не робимо і просимо інших, ми відчуваємо самі певну невпевненість, і наша невербаліка віддається. І от енергетика, яка стоїть за от цим проханням, вона не буде надихати іншу людину щось зробити. Дуже важливо слідувати самому, тільки потім щось вимагати в інших.
І це от секрет от хороших відносин, тому що якщо ми бачимо, що людина вимагає від нас то, що сама не робить, ми втрачаємо довіру до такої людини, ми втрачаємо симпатію до такої людини, і наші відносини, вони псуються потрошки-потрошки. От тому важливо от самим слідувати, тільки потім в когось щось просити. Перед тим, як в когось щось попросити, ми маємо самі це зробити. Як отой святий, який спочатку сам тиждень практикував відмову від солодкого, тільки щоб потім попросити ту дитину не їж солодке, і от ця фраза і вилікувала ту дитину, вона перестала їсти солодке. От наскільки важливо бути практиком, не бути теоретиком, а діяти і показувати іншим приклад, тому що інші беруть приклад з наших дій, не слів. Особливо наші діти, вони дивляться, копіюють нашу поведінку. Не то, що ми говоримо, а як ми говоримо, так і що ми робимо при цьому всьому. Тому бажаю, друзі, вам натхнення на хорошу духовну практику, на щасливе життя. Намаскар.